Був недавно у вас і Валерій Залужний, я знаю, до вас заїжджав, правда?
Але на півночі країни, по півночі по тому кордону проїжджав.
З інспекцією.
Так.
Та, головнокомандувач генерал Залужний, і, власне, перевіряли, що як, наскільки все готове. Припускають, що до 8 тисяч вагнерівців можуть перебратися в табори, спеціально для них обладнані. Ну, їм наші табори їм дуже подобаються, так, отак, що вони без того не можуть. Так. І біля до кордону з Україною, з білоруського боку. Наскільки оця тепер загроза стала відчутнішою, можливо, для мешканців вашого краю?
Ви знаєте, за час війни, це вже більше ніж рік, ми, громадяни України і волиняни, вже, скажімо так, привикли менше говорити в ефіри, в тому числі про те, що відбувається в нас на кордоні. Але єдине, що можу сказати, що на кордонах нічого такого не змінилося, і всі позиції наші воїни займають, вони в повному оснащенні, у всіх обладунках, тобто вони не втрачають пильність абсолютно, виконують свої завдання. Також сприяє досі погода, тому що затоплено все, і те, що нарили біля доріг, те, що нарили вздовж кордону, ті різні споруди, земляні, укріпні, вони всі знаходяться в воді, і насправді пройти через цю територію білорусам буде дуже важко, і не тільки із-за комарів. Ось. Ну, але втрачати пильність не варто. І хоча, зрештою, щоб проїхати сюди, наприклад, на туристичний сезон, а зараз уже 1 липня, то я дивлюсь, що людей досить мало.
Угу.
І сьогодні проїхався і Шацьком, і Світязем. Люди не поспішають їхати на Світязь, ну, можливо, і за погоди, можливо, і за того, що війна, і за того, що багато блокпостів по дорозі до Світязя, до Шацька. Ось така ситуація. Але хотів би
Тобто, в принципі,
зосередити увагу на
там на Шацьких озерах серйозно впали прибутки, я так розумію, місцевих людей якісь.
Ну, я вважаю, що дуже серйозно, адже тут насправді було дуже орієнтовано на туриста. Якщо порівняти з іншими регіонами сільськими, такими самими, як Шацьк чи Світязь, то тут набагато менше люди тримають худоби, тобто вони більш орієнтовані на те, щоб пекти пончики, пекти рибу, чи солити, чи робити тарані, чи надавати послуги, розміщення. Вони саме на це розраховані. Тому, звичайно, що цей край потерпає від цієї ситуації досить значно.
Пане Іване, а скільки до того, як трапилося ось це повномасштабне вторгнення, білорусів приїжджало на Шацькі озера? Чи були такі, які хотіли повідпочивати на Волині?
Ну, насправді білорусів можна було зустріти на Шацьких озерах завжди. Тобто навіть заходячи в будь-який магазин, ти на касі завжди міг зустріти людей з Білорусі. Ну, вони теж їздили сюди, в тому числі і на закупи, тобто їх цікавили і наші продукти нашого виробництва. Тут, відповідно, і є ж спільні сім'ї українсько-білоруські, вони і в гості сюди їздили, відповідно, по сімейних обставинах. Тобто, ну, білорусі тут завжди зустрічали. І з цим ніколи проблем не було, адже навіть, зокрема, біля самого Шацька є аж два переходи. І цим, відповідно, і користувалися. І тут досить недалеко.
Останні опитування, до речі, соціологічні показують, що більше половини українців тепер ставляться до Білорусі як до ворожої держави. Чи це от змінилося так само і у вас на прикордонні?
Ви розумієте, ну, не можна бути, <laughs> як є така приказка, напіввагітним. Якщо ти дозволяєш, щоб з твоєї території робилися злочини проти, можна сказати, хай це як банально не звучить, братнього народу, тобто, ну, це надзвичайно така жахлива ситуація. Я не знаю, що там робиться в них всередині, але я точно знаю, що наша українець дуже змінився, в тому числі й до білоруса. Тому що, ну, важко вважати їх друзями, важко їх вважати нормальними людьми взагалі. Ну як так можна? Ну, я точно знаю, що українці такого би ніколи не допустили. І це можу говорити ствердно.
От ви, до речі, пане Іване, кажете, що ви завжди можна було зустріти багато дуже білорусів до повномасштабного вторгнення. А як ви їх відрізняли від, наприклад, там, не знаю, ну, не білорусів? Вони ж там, я там так розумію, що білоруською мовою ніхто сильно не розмовляє, навіть по селах.
Ну, насправді, розумієте, ми тут на Волині дуже добре відчуваємо будь-які акценти.
Угу.
Наприклад, є акцент волинський, який притаманний там місту Луцьку, зокрема, так? Є вже акцент поліський, який притаманний там Ковелю чи в тому числі Шацьку. Є акцент галицький, польський і, відповідно, білоруський акцент теж, відповідно, нами помічається і розділяється. Ми це розуміємо. Ну і зрештою, ми ніколи не встидаємося питати, звідки ви, тому що до нас приїжджає багато і киян, і галичан, і з інших областей. Тому всім цікаво знайомитися тут. Було.
<laughs> Ну, тепер знайомляться українці між собою теж в такий специфічний спосіб.
Ну, видно, що цей сезон точно буде ще складним, напевно, для...
Ви знаєте, є дуже два цікавих моменти, на яких я хотів би зосередити увагу.
Угу.
І те, що сьогодні ходять чутки про Вагнера, хтось їх спростовує, хтось їх навпаки акцентує на цьому питанні. Але треба згадати кілька речей дуже серйозних. Перша це річ, треба згадати, хто і кому в 2020 році віддав вагнерівців. Згадайте це. Куди вони їхали і куди їх віддали. І хто потім тих вагнерівців передав назад в Росію. Тому зв'язок між Лукашенко і Вагнером дуже, дуже міцний. І мені здається, що... А другий факт в тому, що Вагнер на території України, його почали знищувати, в тому числі наші сили, переважній більшості. Його почали реально знищувати. І він, оце те, що ситуація була в Росії, це була в тому числі втеча його з України. Чи постановочна це було, чи так воно було, як нам це показувало, але він втікав з України. І з цих двох варіантів в мене напрошується таке питання, а що він буде робити в Білорусі? Скоріш всього, якщо це дійсно збудеться, то вони будуть відігравати роль таких диверсійних груп, мені здається. Тому ми повинні на це зважити з усією суворістю і розуміти, що нас може чекати в майбутньому.
Ну і не можна відкидати також, що вони можуть займатися, власне, тим, що вони займаються в дуже багатьох африканських країнах, коли вони фактично є найманцями, які підтримують той чи інший режим за гроші, з тим, щоб його не скинув, наприклад, народ чи інші клани.
Ну, Вагнер буде, він буде робити все, що хочеш, все, що захоче батько Лукашенко.
Угу.
Тому що, ну, ви ж розумієте, хто його віддав батькові. І ви розумієте, що батько Лукашенко, правда, вже його тут так вже, певно, і не називають, що він буде викручувати з нього, відповідно, теж всі соки, тому, зважаючи на становище самого Пригожина навіть. Тому я так дивлюсь це з таким, ну, з такою підозрою, що на щось таке не дуже добре. Але наші воїни добре знають, на що здатні ці хлопці, і тому до них ніякого ні жалю, ніяких там ілюзій немає.
Пане Іване, зважаючи на таку прихильність і близькість до Білорусі, до білорусів, ви кажете, що батько Лукашенко вже, напевно, ніхто і не називає, але до повномасштабного вторгнення чи багато було людей на Волині, які казали, от Лукашенко там добрий господар, от зробив там дороги, ну, було таке чути від українців. Скільки таких прихильників було на Волині, як зараз говорять?
Ви знаєте, ви прямо в яблучко попали цим запитанням. Я не пам'ятаю, чи це показували по телевізору. Мені здається, що на всю Україну це прогреміли, як на півночі Полісся, як на півночі України на Полісся перед виборами президента ходила знімальна група одного телеканалу і питала, за кого ви будете голосувати. Так ось в одному з українських сіл Одна жінка сказала дуже просто: звичайно, що за Лукашенка.
<laughs>
<laughs> Так.
Але, напевно, вже за...
Тому,
Цікаво її би спитатися зараз.
ну, ви знаєте, що ситуація дуже змінилася, і, як говорить статистика, біда не оминула жодної української сім'ї. Кожен з нас має, якщо не родича, то дуже близьку людину, яка сьогодні або на фронті, або загинула, або отримала досить такі суттєві поранення.
То правда, то правда.
Тому любові немає.
Але, знаєте, я дозволю собі також...
За статистикою, десь по 7 людей, так, на кожну людину, десь там це або родич, або близька людина, або
Немає.
Останнє опитування з Київського міжнародного інституту соціології посвідчить, що 47, здається, якщо я не помиляюся, відсотків українців сказали, що в них вже навіть загинув хтось достатньо близький.
знайома.
Тобто це або родич, або людина, яку вони добре дуже знали. Ну і, чесно сказати, ну наприклад, в мене є.
Це сумна статистика, але ми розуміємо, що навіть половину шляху ще не пройшли.
Абсолютно.
Власне, так.
Але, знаєте, стосовно ставлення до Лукашенка, дозволю собі нагадати, що років 15 тому в нас дуже багато українців вважали ідеалом лідера Путіна. Путін був найпопулярнішим взагалі лідером закордонним. І так як зараз там у нас, наприклад, там Байден, там Дуда польський і так далі, лідери таких закордонних політиків, то в нас був Путін, і його вважали популярнішим за там, хто там тоді був, Кучма чи хто. Ось так, що пам'ятаємо і це.
Ну, бачите, Україна пройшла тяжкий стан розвалу економіки, тому що розвалювалося те, що було створено на, скажімо, таких комуністичних, соціалістичних засадах. А в Білорусі воно це все ж не було розвалено. І воно трималося на цих нафтогазодоларах чи рублях російських. І ми бачимо, до чого це зараз привело, ну, наскільки Лукашенко залежний від того всього. Він вже тепер сам не свій, це з однієї сторони. Ну, але ми, люди, звичайно, симпатизували тому, що порядок там і так далі. Але насправді воно дуже багато чого іншого за собою тримало. А в останні роки Україна стала стрімко розвиватися, і сільське господарство стало відновлюватися, створювались нові компанії. І я не думаю, що сьогодні, хто працював в сучасних нових компаніях і аграрних, буде сумувати за тим колгоспом, який робиться зараз в Білорусі.
Саме так. Пане Іване, про ще одного сусіда наостанок спитаємо. Польща також є під боком. Більше того, наближається роковини волинської трагедії, і в Польщі вони точно будуть відзначатися, тим паче, що Польща в 2016 році сказала, що це був геноцид польського народу. А Навіть зараз, в час повномасштабного вторгнення, були такі думки в Польщі з боку, наприклад, речника їхнього Міністерства закордонних справ, який, щоправда, втратив посаду після того, як зробив таку заяву. Він сказав, що чекає більших вибачень від Володимира Зеленського. Як ви гадаєте, от зараз в тих умовах, в яких ми є, в тих умовах історичних, коли поляки нам надають таку допомогу, що би ми мали зробити, як би ми мали поводитися, як згадуючи ті події 43-го року?
Ви знаєте, знову ви попали в яблучко, тому що насправді я прямий нащадок тих людей, які були знищені на Волині в одному із сіл, в такому дуже яскравому селі на той час. Моя мама родом з села Гончий Брід. До речі, туди приїжджав президент Порошенко на вшанування цієї дати. Я саме родом теж виріс, скажімо так, моє дитинство пройшло в цьому селі, і моя бабуся до минулого року, до цього року, до весни цього року була останньою жителькою села, яка пережила волинську трагедію. І українці з поляками дуже добре жили, в тому числі в цьому селі. Але ці обставини, які формувалися в тому числі і радянською владою, вони привели до такої сильної трагедії. І я переконаний, що та сама влада, влада Москви, буде робити все можливе, щоб збурити знову самі такі негарні настрої між нашими народами. Ми це маємо культурно, історично пройти, пережити, старатися не робити різких заяв, старатися тримати свою позицію, звичайно, і так пережити в тому числі цю нову дату. Але провокації з Москви будуть, і вони будуть підбурювати як і українську, так і польську таку праву еліту державну, щоб загострити це питання, щоб зменшити настрої поляків, в тому числі в допомозі українцям.